Вітаю, дорогі глядачі каналу Автотема. Повернення обов'язкового технічного огляду для усіх машин в Україні без виключення. Про це повідомив міністр розвитку громад і територій Сергій Деркач, що Україна зараз стоїть на шляху повернення технічного огляду. Ну, або як хто як хоче його називає. Хтось називає впровадження, ті, хто його не пам'ятають, а ті водії, які вже давним-давно на дорогах, пам'ятають, що колись технічний огляд автомобіля був обов'язковим для всіх. Потім його зняли, зараз хочуть повернути. Як то має відбуватись? Тому що там, крім техогляду, ще має бути створена так звані придорожні служби, які прямо на дорозі мають право перевіряти технічний стан автомобіля. Тобто будуть ще такі пости, де будуть перевіряти не тільки сертифікат, да, про техогляд, а й технічний стан автомобіля. Ну, тобто, змін дуже багато. Коли то має бути впроваджуватись, нащо то і як то все має бути відбуватися. Дивіться, в Європейському Союзі техогляд – то обов'язкова процедура. Наприклад, я от виїжджав в Молдову, хоча Молдова ще до Європейського Союзу дуже далека, плюс-мінус так як ми, але без отакого протокола про проходження техогляду вас вже туди не пускають. Тобто вони вже переходять на ці норми. Україна також хоче переходити на ці норми. Тобто в нас в Україні зараз техогляд потрібен в двох режимах. Або це комерційне авто, або коли ти їдеш за кордон. Ось, наприклад, як проходив я, да, брав техогляд. І, до речі, коли ви їдете за кордон, крім техогляду, вам ще потрібна так звана зелена карта. Що таке зелена карта? Це те саме страхування, як і в нас, да, страховка, тільки яка діє по всенькому світу там, чи по Європі. Її легко і швидко можна оформити на Hotline Finance. Заходите в додаток, прямо в додатку, нікуди не треба їздити. Вибираєте ось зелена карта, бачимо мій вже активований, да, який був, і купуєте новий поліс. І вибираєте, куди ви їдете, яку країну, на скільки днів, тому що ця штука не сама дешева і купується вона саме по днях, да? Тому вибирайте правильно дату і дні, коли ви маєте виїжджати і повертатися, і купуєте. А щоб зекономити, можете купити її на Hotline Finance з промокодом «Автотема» і отримати 10% знижечку. Тож користуйтеся, оформляйте при виїзді за кордон, то обов'язково, без неї просто вас не пустять на кордон. Тож Hotline Finance допомагає це зробити швидко і з економією, з використанням промокоду. Тому розбираємося далі з техоглядом.
Раніше в Україні технічний огляд був обов'язковим, потім його відмінили. Чому відмінили? Тому що заявили, що він дуже корупційний і неефективний. Тобто машини приїжджали на техогляд не для того, щоб пройти техогляд, а для того, щоб просто відбашляти якусь там суму грошей чи положити їх в бардачок. Да? Заїжджає, той, хто перевіряє, вже знав, де ці гроші лежать, просто взяв, окей, підписав бумажку і все. Клеїли на вікно. Да? Отут на вікні чи отут був такий бланк, в якому було написано, до якого року, там зазвичай на 2 роки був техогляд, і він отут прямо висів, щоб поліція, коли зупиняє, відразу його бачить. І от саме через ці корупційні складові, оце бабки в бардачку, да, гроші, які туди клалися, це все відмінили. Но починаючи ще з 2022 року, навіть першого, плотно заговорили про те, що техогляд потрібно повертати. І розробили ряд нововведень, які мають ці всі корупційні складові забрати. Зокрема, в боксах технічного огляду скрізь поставили камери, які чітко показують, який автомобіль, коли заїжджає. Далі, це все проводиться з використанням комп'ютерних технологій, тобто прилади, які замірюють викиди, тормоза, тобто і в боксові самому також камери. Тобто, якщо щось трапиться і, не дай Боже, да, якась ситуація, то і автомобіль визнано непридатним, да, з якимись порушеннями чи поломками, то відразу звертаються до того, хто виписав їм сертифікат, як це все проходило, і по камерам передивляються, як пройшов технічний огляд автомобіля. Плюс ще наша, що ця рух в Європейський Союз, хоч повільний, але все-таки є, да, і щось вони там всі так ускорились, навіть говорять про те, що гривні вже можуть вийти з обігу, замінять на євро. Да. Ну, коли це буде невідомо, але тим не менше, мова вже про це пішла. І от саме також євроінтеграція вимагає ведення обов'язково технічного огляду. Таким чином, по словам Сергія Деркача, після нового року вже активно будуть розроблятися це технічна база, да, тобто законопроекти, все для того, щоб це все привести. Наразі техогляд обов'язковий у нас лише для автомобілів, які використовуються в комерційних цілях, тобто якісь вантажівки, які щось перевозять, автобуси, які людей перевозять, там то обов'язково, машини, які працюють офіційно в таксі, їм також техогляд обов'язковий. Ну, тобто, які займаються комерцією і перевозять людей чи якісь великі вантажі. А це мають вести для всіх обов'язково. З нового року почнуть вводити базу і паралельно будуть розробляти два законопроекти. Перший про повернення обов'язкового техогляду, але я не думаю, що там щось важке. Да? Просто напишуть в слові замість комерційних, напишуть слово всіх автомобілів в законі і все, техогляд буде повернений автоматично. Да? Другий – це створення оцих придорожніх служб перевірки, які будуть перевіряти ваш Техогляд, да, протокол і стан вашого автомобіля також. Тобто самої бумажки буде недостатньо, якщо щось у вас не буде працювати. Плюс пройти техогляд з несправним автомобілем буде нереально або в рази важче чи дорожче, як то хочете, то називайте, да, називаємо речі своїми іменами, тому що це все пишеться. Якщо у вас там щось не працює і на камері буде зафіксовано, потім прийдуть до цих хлопців, які вам видали такий сертифікат, і візьмуть їх за сраку і скажуть, як так случилось, закриють їхню фірму, дадуть штраф, тобто вони будуть не заінтересовані, щоб таке траплялося, і тому будуть проводити техогляд так, як треба. Тобто автомобілі потрібно буде підганяти по повній. Я вам скажу чесно, дуже велика кількість автомобілів, які наразі їздять на наших дорогах, цей техогляд в такому стані, як вони є, просто не пройдуть. Особливо ті автомобілі, в яких вирізані сажові фільтри, каталізатори. Тому що при проходженні техогляду вам в вихлопну вставляється отака штукенція, яка показує рівень викидів вашого автомобіля, і якщо він перевищує норму, а якщо вирізати сажовий фільтр або каталізатор, то він відразу буде перевищувати норму. Техогляд пройти буде неможливо. Також основною метою проходження техогляду, заявляють, є саме безпека на дорозі. Ну, словами безпека можна прикрити все, що завгодно. Да? Ну, тим не менше, дійсно, дуже велика кількість автомобілів, які їздять по дорозі, не мають там ні стоянкового гальма, там, проблеми з світлом, не виставлені ці фари, коли їдеш напроти, вони сліплять тебе, і ти йому блимаєш, а він тобі показує, що в нього ближній, ну то такий в нього ближній. Тому, ну, проблеми з цим дійсно є, і от впровадження техогляду це заберуть. Мають забрати теоретично. Да? Тому карта двох сторін. Да? Здавалося б, водіям не дуже хочеться його, тому що це додаткові витрати, проходження, час, нерви, але з іншої сторони підгонка свого автомобіля під нормальні норми і безпеку ту саму на дорозі. Таким чином, те, що впровадження техогляду буде, це 100% інформація. Те, що почнуть розробляти нормативну базу після нового року вже, хоча вона вже є початково розпочата, начата, да, вже законопроекти з 2021 року лежать у Верховній Раді про впровадження цього техогляду. І те, що його не впровадили, це була відстрочка саме через військові дії. Ну, відстрочка відстрочкою, але його все-таки повернуть. Тому будьте готові до того. Скільки то займе часу, скоріш за все, ну, не менше року, або навіть два, там, півтора, да, поки все розробиться, поки все введеться. Більш детально вже будемо знати, як то буде впроваджуватись, розроблятися, вже знаємо після того, як ці законопроекти винесуться, внесуться, да, як депутати почнуть голосувати, побачимо, наскільки швидко вони все то будуть робити, бо ми ж знаємо, у нас деякі закони приймаються отак. Деякі тянуться на роки, які хотілося, щоб приймалися, а деякі такі, щоб казалося, вчора про це тільки говорили, а завтра то вже хоп і прийняли.
Буває і таке. Тому дуже активно спостерігаю на каналі Автотема вам, дорогі глядачі, розповідаю. Тож будьте готові до всього, дивіться Автотему. Ми з радістю з вами поділимося інформацією. До зустрічі на дорозі, дорогі мої глядачі.